Дивний водій потрапив до об'єктиву джедаїв у Маріуполі. Молодик скоїв Д Т П і спробував тікати. Наздогнав його сам потерпілий. Та на цьому перипетії не закінчилися.
Ніч. Приморське місто Маріуполь. Початок проспекту Нахімова. Тут на слизькій дорозі не розминулися «Шевроле Авео» та «Кіо Церато». Зі слів власника корейця, усе сталося за лічені секунди.
Ехали домой. Вот здесь повернули от светофора, сколько мы, десять метров начали подниматься. «Шевроле», его начало нести боком. Я остановился практически до полной остановки, не успел сманеврировать, он врезался в нас, в обочину.
Але замість того, аби вийти з авто та вибачитися, винуватець Д Т П на Авео вирішив швидко накивати п'ятами з місця аварії.
Я когда подошел, услышал с машины запах перегара сильный, и водитель, ну, сразу увидел состояние алкогольного опьянения был. Он вышел с машины и попытался убежать. Я его остановил и держал его до приезда ГАИ.
Щойно прибули автоінспектори, стан утікача різко погіршився. Далі гірше, з хлопчиною почало коїтися щось дивне. Інспекторам довелося навіть викликати бідоласі карету швидкої. Не виключено, що парубок отримав сильні ушкодження, але в постраждалого водія Кіа інша версія.
Он еще скинул какие-то таблетки, таблетки у него, я не подымал, не смотрел, но в машине у него впереди упаковка оранжевая, таких же лежит.
Чи справді цей маріупольський горе-гонщик сів за кермо у стані наркотичного сп'яніння, тепер з'ясовуватимуть лікарі. Від медобстеження на місці водій навідріз відмовився.